Там було таке формулювання, що це, можливо, наше останнє звернення до вас, пане президенте. Так, не повертається якось пане президенте говорити до цієї особи, так би мовити. Все ж таки, от, а що в нього в голові? От ви можете десь так, ну, якось вловити оцей флюїд, що все-таки думає ця особа в дорогому костюмі?
Я думаю, що в нього радикально інший досвід життя, ніж у нас, у людей, які живуть звичним життям. У нього досвід життя, який йому в мільйонах випадків говорив про те, що все вирішує сила, що компроміс – це слабкість.
І правда за сильнішим.
Так, і правда за сильнішим.
Угу.
Він не може перекреслити цей досвід життя. І в цьому трагедія цієї людини. Я переконаний, що він доведе і себе, і країну до ручки. Саме через те, що він не розуміє, що є інша реальність, що є інший світ, де все навпаки, де слабкість може бути силою, християнство, і де компроміс є так само силою.
Західна цивілізація.
Так, це західна цивілізація. І нам фатумом долі випало опинитися на межі цих двох світів. Це виклик нам від Господа. Це ми щось маємо розв'язати, щось маємо осягнути. І я, знаєте, я приголомшений однією фразою Ігоря Луценка, яку він написав у своєму листі після вже, і після повернення.
Отого викраденого активіста. Викрадення.
Він написав, що тепер я абсолютно переконаний у тому, що шлях ненасильства – це є мій шлях. Знаєте, там була дискусія на Фейсбуку, чи це правильний лист, що дуже дивний лист. А саме ця фраза для мене була дуже адекватною. Людина, яка тричі народилася на світ знову, бо тричі він прощався з життям, і тричі в нього з'являлася ця надія. Людина така, вона зовсім по-іншому бачить світ, вона бачить присутність Бога. І те, що шлях ненасильства для нього став очевидним, це є для мене просто фантастичним.
Ну, але ненасильство це не є покора, так? Тобто це різні речі.
Так, власне, абсолютно, абсолютно. Боронь Боже нам сприймати шлях ненасильства як шлях покори. Це шлях ненасильницького спротиву.
Я вам дякую саме.